Кролі каліфорнійці, значить, сьогодні зробив перегородку їм, тобто відділив одну клітку на дві половини. Ще треба буде закривачкою щось вирішити, а то відкриваєш дверцята і відкривається доступ до одної з кліток. Ну, от бачите, розселив їх, значить, по двох клітках, вони тепер розселені. Тут один, тут другий. Я поки не знаю, як виявити, де самка, де самець. Ну, думаю, з часом виділю. Значить, зробив таку сітку. Тут в мене рейка йде, така якби рамка. Тут, значить, сітка з холодильника. От, відділив плотно, зафіксував, значить, оцими е, саморізами з прес-шайбами. А так відділив їм перегородочку і місце. У них вийшло, значить, одна клітка розміром сімдесят п'ять на п'ятдесят, глибиною п'ятдесят висоту. Сіна положив їм туди, значить, в клітку. Завтра ще, як буду мати час, зроблю сінничка, щоб кріпився, щоб сіно було не під ногами, а вже сіно, щоб було в сінничку. Значить, водичка розміщена. І розмістив таку кормушечку з зерном, поки тимчасово з пластмасової тари, з лоточка, бо під рукою не було, не було з чого вже робити їм кормушки. Скоріше всього, буду замовляти бункерні кормушки і буду робити. Один раз вкластися грошима і мати. А то ці лоточки, це всі судочки, воно щось трошки, трошки немає цієї естетики цього всього, того, що хочеться. Значить, кроликам сьогодні другий раз дав, е, пропоїв їх, верніше, не дав, пропоїв їх солікоксом нуль п'ять кубіка, тобто розробив профілактику від кокцидіозу. Е, через дня два зроблю профілактику е, проти гельмінтного засобу, ну, проти гельмінтів зроблю профілактику, і будемо вже приступати скоро до вакцинації. Продавець завіряв, що кролі каліфорнійці вакциновані гем два, тобто проти геморагічної хвороби. Але, знаєте, вірити базару це одне, а коли вакцинуєш сам, то вже впевнений на цьому на всі сто. Буду вакцинувати вакциною Гемікс три. От, ну це вже буде тоді вже так по факту. Будемо далі показувати, розказувати. Значить, тут цього кролика також окремий, окрема клітка, кормушка, водичка, все як положено. Ну так, в принципі, зважив їх сьогодні по кілогра-, кіло двісті кожен в середньому, там кіло двісті п'ятдесят чи що. От і, бо, думаю, через тиждень переважу, подивлюсь, як вони там будуть вагу набирати. А так. Що далі? Клітка закривається у нас, значить, далі по хазяйству. По хазяйству почали виходити кролі, е, кроленята чорновогневі з маточника, вже разом з самкою знаходяться у клітці.
Зараз їх у нас скільки? О, всі п'ятеро зараз у нас на місці. Кормлю їх, ось мішанку їм насипав, зерно подрібнене. Там в них є доступ до зерна, сіно, водичка, звичайно, що постійно. Ну так. Коротше, розвиваємося, розвиваємося помаленьку, розвиваємо наше господарство. Кому відео було корисне, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім дякую за увагу.